Кримським колаборантам приготуватися.
Оккупационная администрация Республики Крым. Агенты АТЕШ за вами наблюдают.
Полювання на російських пропагандистів продовжується.
Бзди отсюда!
Російська, як вони кажуть, спецоперація настільки йде за планом, що гауляйтери на тимчасово окупованих територіях оголошують так звану евакуацію. Про це і не лише далі. Вночі 7 травня безпілотники атакували Крим. Над півостровом працюють сили ППО. Щонайменше один з дронів був збитий над Севастополем і впав у районі мису Фіолент. Уламки розлетілися на 70 метрів. Так званий губернатор Развожаєв заявив, що кримське ППО доблесно відбило атаки. Посадовець стверджує, що загалом Крим і Севастополь тоді лише за одну ніч атакували понад 10 дронів. Аналітики підрахували, що загалом з початку 2023 року на анексованому півострові зафіксовано понад 30 вибухів. До речі, ось так на півострові вибухало в ніч проти 29 квітня.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
У штаб окупантів на Запоріжжі 1 травня завітала бавовна. Про це повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. Українські розвідники вистежили місце розташування штабу російських військових в окупованій Михайлівці. Вони дочекалися, коли там збереться багато людей, і передали координати далі. Сили оборони нанесли удар. У Курській області знайшли невідомий БПЛА за 61 кілометр від державного кордону. На крилі в нього помітили напис «Слава Україні», однак інших розпізнавальних знаків на дроні не було. Про таке повідомляє російська медіабаза. Зазначимо, що останніми днями почастішали випадки невідомих обстрілів у регіоні. Однак місцевий губернатор Старовойт передбачувано звинувачує в усьому ЗСУ. Полювання на російських пропагандистів в Росії продовжується. Днями в селищі Піонерське, що в Нижегородській області, відбулася вибухова подія. Підірвали російського пропагандиста та письменника Захара Прилєпіна. Нагадаю, хто це.
Я управлял боевым подразделением, которое убивало людей в больших количествах.
За наявними даними, Прилєпін повертався до Москви з тимчасово окупованого Донбасу, а в Нижегородській області просто зупинився поїсти. Після того, як він рушив, стався сильний вибух. Загинув його охоронець. За даними телеграм-каналу «База», це був луганець Олександр Шубін. Сам Прилєпін дістав поранення ніг. Наразі стан пропагандиста оцінюють як стабільно важкий. Утім, він уже вийшов на зв'язок в Telegram. Також російські спецслужби в день вибуху нібито спіймали умовного підривника, який за дивним збігом колись мешкав на Донеччині.
Громадський рух «Жовта стрічка» створив онлайн-мапу, де вказано розміщення відеокамер на тимчасово окупованих територіях. Подробиці активісти повідомили на сторінці у Facebook. Зазначається, що мапа допоможе підпільникам уникнути виявлення. Сервіс ще недосконалий, тому організатори просять доповнювати інформацію про розташування пристроїв. Як запевняє «Жовта стрічка», чат-бот також дозволяє мешканцям окупованих територій анонімно звернутися по допомогу, отримати підтримку від інших активістів-партизан, доступ до патріотичних плакатів, рекомендації щодо їхнього поширення та налаштування телефонів для безпеки. У тимчасово окупованому Луганську продовжує працювати підпілля. Українські партизани привітали російських загарбників та залишили у місті символи руху опору. Про таке повідомляє Центр національного спротиву. Партизани запевняють, що готують подаруночки росіянам та їхнім посіпакам-колаборантам. Зазначається, що в різних частинах тимчасово окупованого міста партизани намалювали око, яке є символом руху опору. Українські партизани на тимчасово окупованих територіях роблять свою роботу. Поки російські пропагандисти заявляють, що ніякого руху спротиву немає, активісти показують протилежне. Партизанський рух «АТЕШ», створений українцями та кримськими татарами, опублікував цікаве відео. На ньому учасники руху передають привіт окупантам Сімферопольській адміністрації.
Оккупационная администрация Республики Крым. Агенты АТЕШ за вами наблюдают. Вам больше некуда идти. АТЕШ сила.
Попри переслідування та репресії, український спротив у Мелітополі не згасає. По всьому місту партизани залишили для окупантів нагадування, що ЗСУ вже близько. Патріотичні містяни розклеїли листівки про швидке завершення російської весни, повідомляє одне з українських ЗМІ. Мелітополь вже чекає українського літа. Партизани у місті нагадали рашистам, що відлік до їхнього жесту доброї волі вже розпочався. Потері? Ні, ми такого не чули, кричить російське Міноборони, в той час, як їхня армія щодня втрачає в середньому по 500 окупантів. На полі бою рашистам справді не переливки, як через вправну роботу ЗСУ, так і через байдужість свого командування. В наступній телефонній розмові військовослужбовець РФ розповів своїй дружині про втрати на лінії фронту.
Че там, как ты?
Уебищно как.
Че у вас там, спокойно, не?
Вот. Ну, какой нахуй спокойно, пиздец, заебать, только хохлы он по лесам бродят, блядь. И
Я смотрю это по этому направлению Сватово-Кременная, там, конечно, такой пиздец творится.
Ой, а що сталося? Ви прийшли в іншу країну зі зброєю, а вам відсіч дали? Буває ж таке.
у нас вон пошли пацаны, блядь. Командира роты, нахуй, командира взвода и командира отделения похуярил, блядь, за один день, нахуй. Какой один, полдня, блядь. И гранатомет, ой, пулеметчик еще у нас пацану четвертого въебало.
Охренеть.
А, и еще
Ну, они хоть живые, Саш?
А, и Санька у нашего. Ну, и, блядь, живые-то живые, но, блядь, Кому-то там досталось прям нихуя, нахуй. Я говорю, нахуй, видишь, эти пи***ы хуи, ну, наши хуи там и засвистело. А у этих уже когда прилетает, там только слышно.
Тяжке життя російського солдата, адже їм на фронті справді важко зрозуміти, що це свистить – снаряд ЗСУ або фляга їхнього командира. Так звана фінансова піраміда «Вагнер» не перестає дивувати своїми схемами відправки людей на лінію фронту. В наступній перехопленій розмові жінка російського солдата розповідає про загибель їхнього спільного знайомого, що відбував покарання в місці позбавлення волі, а також про його долю.
Помнишь, с четырки парня Юра Ургин, не помнишь? Я тебе его когда-то да, я тебе его когда-то показывала, говорила, на моей Калине учился, ездил у Миши инструктором.
Ну, лысый-то? Ну, что? Охранник
Ему же 15 лет дали.
да,
А там что-то разбойное нападение группы лиц с применением оружия. В итоге в конце ноября звонят сестре и говорят, что его полтела, а точнее только верхняя его часть, находится в морге в Санкт-Петербурге.
Ну, а що тут дивуватися? Своєрідний кешбек від Пригожина. Здай цілого чоловіка, отримай ладу та половину чоловіка назад.
Короче, он удосужен медалей, плюс 5 миллионов даст государство. Оказывается, его завербовали Вагнера, и он уехал на Украину. Ни мать, ни сестра, никто не в курсе. Недолго там продержался. Ну, короче, вот только половину Юрика прислали сюда. Мать там в ахуе.
Ну, там других вариантов все равно бы.
А?
Других вариантов, ты видишь, там все равно бы не было, нахуй, вернуться оттуда.
Нарешті до них почало доходити, що вижити на боці російської армії майже неможливо, адже їхнє керівництво свідомо відправляє своїх бійців на вірну загибель. Російські окупанти, єдиний спосіб вижити для вас – це здатися в полон ЗСУ. Про те, як це зробити безпечно, розповів інтерв'юер Дмитро Карпенко в коментарі для Апостроф TV.
Существует несколько способов сдаться в плен. Первая процедура – это на поле боя бросить оружие, поднять руки и идти к направлению к нашим и кричать о том, что я хочу сдаться в плен. В идеальной ситуации иметь с собой любую белую тряпку или ей махать над собой, над головой или еще что-то. Очень настоятельно не рекомендую при себе иметь какое-то оружие с целью типа якобы его передать, потому что наличие на вас оружия или гранаты, или какого-то БК для наших военных это может рассматриваться, как вы хотите прийти и потом вступить в бой. Поэтому, если вы приняли решение сдаться, снимаете разгрузку, снимаете там все, можете быть в бронежилете, но обязательно без оружия. То есть выкиньте его, снимите, если у вас есть там футболка какая-то белая или там белуха какая-то, и размахивайте ей. То есть показывайте, обозначьте то, что вы хотите Сдаться. При этом нужно понимать, что военные вас будут встречать не там с чаем, кофе, потому что были уже и засады, и встречные засады. Поэтому в момент, когда вас будут задерживать, возможно, вас уложат на землю, будет там некоторое время дискомфорт, пока не будет понятно, что все нормально, и вас не оттянут от того места, где, собственно говоря, прошла процедура.
Більше про те, як не вмирати в Україні і здатися в полон, ми розкажемо в наступних випусках. Наступне відео підрозділу Big Cats опублікував в своєму Telegram-каналі спікер Одеської ОВА Сергій Братчук.
Нарядный. Ползет.
Нормально, хай не стріляють, я забрав пленного. Давай, наберу позже. Давай.
Це була програма «Деокуповані». Україна обов'язково поверне всі свої території, а російські злочинці обов'язково будуть покарані. Разом до перемоги. Слава Україні!